Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім, чим треба полити огірки та томати після того, як ви пересадили розсаду у ґрунт. Цей чарівний засіб дасть вам подвійний врожай та ще й набагато раніше. Це дійсно чарівний засіб, над яким зазвичай сміються і кажуть, що дурниця це все. А я вношу його два-три рази за сезон і радію гарному врожаю. Та ще й істотно знижую кількість внесених за сезон добрив. Такий ефект достигається завдяки швидкому і ефективному розблокуванню усіх поживних речовин, що містяться у ґрунті. Цей чарівний засіб, про який піде мова далі, діє саме як розщеплювач і поліпшувач складу ґрунтового розчину. І це звичайнісінькі дріжджі. Вони можуть бути як пресованими, так і сухими. Я використовую пресовані, беру їх на ринку або в А Т Б вони також є, на відділі молока та сирів. Дріжджі багаті білками, мікроелементами, амінокислотами, вони благотворно впливають на зав'язь огірків та томатів. Її більше, квітки не опадають, вони зменшують вегетативний період і якісно позначаються на обсягах врожаю у підсумку. Загалом заряджають наші огірки та помідори енергією росту. Розчин я готую в трилітровій банці. Пачку дріжджів, це сто грам, розводжу двома літрами теплої води і додаю дві столові ложки цукру. Перемішую усій цей розчин і залишаю на добу. Потім беру десять літрів води, туди додаю п'ятсот мілілітрів дріжджового розчину, перемішую і одразу поливаю свої грядки і теплиці. Тобто оцієї банки, що ви зробили спочатку, вам вистачить на сорок літрів води розвести. Найкращий час поливу цією сумішшю – це вечір. Під кожен корінь слід виливати десь один літр нашого суперрозчину, супердобрива. Він коштує копійки, а результат чудовий. Як ми підкормлюємо? Перший раз проводимо процедуру через тиждень після висадження розсади, коли коренева вже адаптується до нового місця і зможе повноцінно увібрати додаткове живлення. Таким чином згладиться стрес і одночасно наблизиться фаза плодоношення. Другий раз проливаємо через місяць, коли буде стадія цвітіння. Саме тепер дріжджі не просто корисні, а й необхідні, бо вони дадуть заряд для гарної бутонізації та кращого формування зав'язі і перешкоджають опаданню плодів.
І ще можна і третій раз підкормити, коли вже завершується сезон плодоношення. І ця підкормка націлена на продовження терміну віддачі врожаю. Це десь через місяць після другої підкормки. І більше трьох разів за сезон підживлення вносити не треба. І ще дуже гарно чередувати його з поливом розчину попелу. Десь пів літру попелу розводимо на десять літрів води. Усе, більше вам нічого не потрібно.